Дозволь нам увійти у стадо свиней.
Гей! Повертайтесь!
Стійте! Стійте!
І демони вийшли з того чоловіка і увійшли у свиней.
Повертайтесь! Геть звідси! Ти, чародію! Геть! Забирайся геть! Забирайся звідси геть!
Я піду за тобою, куди б ти не пішов. Дозволь мені іти за тобою.
Вернися додому і розкажи, що Бог зробив тобі.